Сьогодні приготуємо смачні, соковиті, ароматні курячі крильця в духовці з медом та соєвим соусом з дуже апетитною скоринкою. Крила необхідно розрізати на порційні шматочки, відрізаємо кисть крила, вона нам не потрібна. Розрізаємо інші дві частини по суглобу на половинки. Далі маринуємо наші крильця. Вливаємо соєвий соус, додаємо чорний перець, паприку, приправу для курки, соняшникову олію та мед. Його можна трішки розтопити. Добре перемішуємо та закриваємо харчовою плівкою і прибираємо в холодильник мінімум на 1 годину. Для запікання крилець можна використати жароміцну форму. Застеляємо її пергаментом та викладаємо курячі крильця. На кожен шматочок ще кладу мед для формування рум'яної та хрусткої скоринки. Відправляємо запікатися. Температура не повинна перевищувати 180 градусів Цельсія. Для запікання необхідно 30-35 хвилин. Викладаємо крильця на блюдо, доповнюємо соусом або гарніром. Усім смачного! Більше рецептів в моєму телеграм-каналі.